Вітаю! Хочу поділитися нашим досвідом, позитивним досвідом співпраці з компанією Pro Education. Наша дочка успішно вступила до Віденського університету на обрану спеціальність і зараз навчається на підготовчому відділенні. Почалося з того, що вона досить неочікувано для нас вирішила навчатися в німецькомовній країні і знайшла компанію Pro Education для супроводу, для здійснення цієї її мрії. Ми провели як батьки невеличкі маркетингові дослідження і зрозуміли, що за ознакою ціна-якість це дуже хороший варіант. І врешті-решт це стало для нас мудрим рішенням. Оскільки ми не знали ніяких нюансів вступної кампанії в Німеччині або в Австрії, ми не володіли німецькою мовою, в нас не було досвіду такого, то такий супровід нам став справжньою необхідністю. Взимку розпочалася наша співпраця, і ось уже з жовтня дочка живе і навчається у Відні. В процесі нашої роботи у нас була можливість подаватися до декількох ВНЗ в Німеччині і в Австрії, обрати прийнятний для нас варіант. Ми зупинились на Австрії. Також ми були ознайомлені з нюансами щодо рівня володіння мови, щодо необхідності здавання іспитів, щодо термінів, умов і пакету подачі необхідних документів. Нам самим, не перебуваючи в країні, це було би просто неможливо здійснити. Компанія Pro Education володіє всією необхідною інформацією, надає її вчасно, виважено, чітко, дає час на підготовку документів, щоб ми могли їх вчасно отримати і передати, і здійснює повний супровід. Ми ні за що не переживали, не турбувалися, все було зроблено дуже впевнено, чітко і в терміни. І на всі наші питання, сумніви ми отримували чіткі і компетентні роз'яснення, що для нас було надзвичайно важливо. Ми були весь час впевнені в правильності наших рішень. Крім того, от уже влітку, спілкуючись з іншими батьками однокласників дочки, ми почули таке враження, що вони якраз розчаровані, що вони не скористалися допомогою якоїсь супроводної фірми, оскільки це дуже складний шлях вступати самим. Дуже багато нюансів щодо подачі документів, термінів, вони дещо міняються час від часу. В цьому треба постійно розбиратися, тримати руку на пульсі. І крім того, також важко знайти потім житло, важко розмістити дитину в безпечному, комфортному середовищі. В наш пакет супроводу також входило знаходження, допомога щодо знаходження гуртожитку, щодо знаходження житла. Нам наш варіант підібрали дуже швидко, він виявився дуже економним і удачним по своєму розміщенню в центральній частині міста. Ми безпосередньо відвідали цей гуртожиток, ми, як батьки, дуже задоволені умовами проживання. Це кімната на двох, доволі просторна, з кухнею, з санвузлом, нічого зайвого, але в той же час сучасно, гарний дизайн, є приміщення, вільний простір, кухня загального користування, крім того, в якій для кожного мешканця є своя окрема шафа для кухонного принаддя. Тобто такі нюанси, вони додають дуже позитивних вражень. Компанія нас повністю задовольнила, надала всю абсолютно необхідну інформацію, продовжує нам допомагати з порадами. І таким чином ми дуже задоволені і дуже рекомендуємо компанію Pro Education. Ми дуже раді і будемо продовжувати співпрацювати. Дуже вам дякуємо.